Зараз сюди, на цю сцену, вийде людина, якій корона дуже і дуже сильно пасує. Бо це перша леді Всесвіту дві тисячі двадцять три. Офіційна художниця Бієнале дві тисячі двадцять чотири, яка обіцяла привезти Бієнале в Донецьк. Керівниця ай ті-компанії, яка поділиться своїм шляхом до здійснення найзаповітнішої мрії. Ви дізнаєтеся, як саме відмова від очікувань привела до магії відкриття і реалізації справжнього призначення. Художниця, підприємиця, керівниця ай ті-компанії Наталія Ревонюк. Ваші оплески.
Все буде Україна!
Вона з короною прийшла? Клас. Якби я таке, знаєте, якби я таке сказав три роки тому, вона з короною пішла, всі би в маски вділи. А тепер оплески ще раз, оплески, друзі.
Щиро дякую. Ви мені так приємно хлопаєте. Мені здається, що я це поки що ще не заслужила. Надіюсь, що після розповіді будуть теж оплески. Мене звуть Наталія Ревонюк. Вже про мене розказали, що я і підприємиця, і художниця. І ще я відвідала вісімдесят п'ять країн, двадцять років займаюся особистісним розвитком, все від космоенергетики до медитації, цвяхостояння, а віднедавна маю ще титул першої леді Всесвіту. А все чому? Тому що з дитинства моєю мрією було знайти моє призначення. Не те, щоб я тільки цим займалась, в мене сім'я, двоє дітей, кар'єра, хобі, але десь глибоко всередині муляло оце відчуття, що я тут не просто так, що в мене є якась особлива місія, і я точно мушу принести багато добра людям і землі. І хотіла довідатись, що це. Що я тільки не робила, е, пройшла багато курсів, мала багато діяльності, але, наприклад, казали, щоб знайти своє призначення в житті, потрібно згадати, що вам подобалось робити в дитинстві. Я росла зі старшим братом, він тут сьогодні. І в дитинстві нашою улюбленою грою було розкладати старе крісло-ліжко, витягати подушки так, щоб можна було запахнути ноги і уявляти, що це автомобіль. Ми брали великі викрутки, кожен свою, щоб мати коробку передач, і з уявним кермом подорожували годинами. В дорослому житті я трансформувала цю гру в захоплення автомобільним спортом. І на той час була чи не єдиною жінкою-пілотом в львівському клубі «Львів чотири на чотири». Приймала участь в українських змаганнях, міжнародних змаганнях і навіть в експедиції на Памір, де кожен долав за кермом чотирнадцять тисяч кілометрів, об'єднуючи діаспору України Азії з Західною Україною.
Але за десять років це так і не вилилося в якусь особливу місію, і я продовжувала шукати. На той момент я познайомилася з поняттям ікігай. Це те, що ви вмієте робити, те, що приносить добро людям і те, за що вам готові платити. І я вирішила, зроблю те, що вдається мені найкраще. На той час я вже п'ятнадцять років була в міжнародному ай ті-бізнесі, і мені досить добре вдавалося проводити переговори, знайомитися з людьми, організовувати процеси. І я вирішила відкрити свою компанію, яка принесе обов'язково дуже багато добра світу і буде моєю місією. Заходячи наперед, дуже люблю тих людей, до сих пір з ними працюю, але я відчула, що навіть власна компанія не закрила місії моєї душі. Це таке відчуття, воно муляє, і ви нічого з ним не можете зробити. Було ще дуже багато спроб і дуже багато різноманітних діяльностей. Аж поки одного разу я дістала телефон одного дуже закритого і дуже дорогого гуру. Він приймав за кордоном, і треба було чекати кілька місяців на свій час прийому, і його консультація коштувала кілька тисяч доларів. Я, звісно, поїхала, бо це ж мрія всього мого життя. І якщо ви думаєте, що там мене зустрічав якийсь буддійський монах з кристалами та свічками, зовсім ні. Це була звичайна біла кімната, як кімната психотерапевта, і був звичайний мужчина в костюмі. У нас була дуже інтенсивна двогодинна консультація, після якої він уважно подивився мені в очі і сказав: «А що ти відчуватимеш, якщо я скажу тобі, що в твоєї душі немає призначення?» Я дуже розчаруюсь і розтворюсь, сказала я, і просто від нього вийшла. Була рання осінь, сонце світило мені в обличчя, ще було тепло, але вже пахло зів'ялим листям. Я вдихнула і вперше в житті видихнула з таким полегшенням і свободою, бо якщо в мене немає місії, немає призначення, значить я нікому нічого не винна і не повинна робити взагалі нічого. Я можу просто жити і займатися тим, що подобається мені. І саме з цього часу і почалась магія співпадінь в моєму житті. Якось я просто згадала, що в дитинстві я не лише любила бавитись в автомобіль, а ще й годинами малювала. Любила малювати так, що не хотіла перериватись навіть на вечерю, і тому обожнювала, коли з нами залишалась бабуся. Вона дозволяла малювати під час їжі. А ще в неї було дуже багато книжок про мистецтво, які ми розглядали разом годинами. І потім мені ці всі Рафаелі і Моналізи снилися ночами.
Так в дорослому житті я занурилася з новою силою в свою пристрасть, вивчала мистецтво, все від класичного живопису, сакральної геометрії до мистецтва аборигенів Австралії. І, маючи можливість подорожувати, бачила на власні очі оригінали тих шедеврів, які в дитинстві мені показувала бабуся. Також паралельно ми якось вирішили з чоловіком відвідати Бразилію. Це була ще одна незрозуміла моя дитяча мрія. Там, в Амазонці, в джунглях, на кордоні Аргентини та Бразилії є величезний і дуже красивий водоспад. Він називається Ігуазу. Сам водоспад у вигляді підкоби, а річка має майже три кілометри ширину, тобто це величезна кількість води. Ми поїхали туди як звичайні туристи і хотіли просто сфотографуватися. Та якби я знала, що відбудеться там, я б поїхала туди значно раніше. А можливо, якби я поїхала раніше, цього б не відбулось, хто зна. Але стоячи там, всередині водоспаду, де з висоти вісімдесяти двох метрів тонни води падають шаленим гуркотом, раптом я за секунду ніби здійнялась над всім світом і згадала, хто я і чому я тут. Я ніби об'єдналась з усім Всесвітом в той момент, я і була весь Всесвіт. Три дня я не могла розмовляти, а потім крізь сльози сказала чоловіку: знаєш, я нарешті згадала, хто я. То хто ж ти? І після п'ятнадцяти років в шлюбі я йому відповіла: ти знаєш, я – це я. Все. Це неможливо описати словами. Ці слова наділені повним змістом, якщо ти розумієш, про що я. І після того я вже просто знала, що робити. Я повернулася додому і почала писати картини в своєму стилі. Я мала повне відчуття, що я переношу на полотно це відчуття абсолютної свободи, щастя і безумовної любові, яку я відчула там на водоспаді. Для того, щоб краще зрозуміти, що це таке, як з цими енергіями працювати, я теж, звісно, пішла на різні навчання. Так одного разу я була в Дубаї, де три тисячі людей з цілого світу під керівництвом доктора Джо Діспенза медитували протягом десяти-дванадцяти годин в день і навчалися відрізняти ці енергії та управляти ними. Це все можливо, це вивчає квантова фізика, тому просто варто цим займатися. Коли я вернулася додому, Поступово мої роботи почали помічати і купувати. Відбулися виставки в Україні і за кордоні, і на сьогоднішній день мої картини виставляються і продаються в десяти країнах світу. А зовсім недавно мене запросили бути офіційним художником Бієнале у Венеції. Це найпотужніша і найпрестижніша подія в світі мистецтва, яка відбувається вже протягом шістдесяти років. І саме цього року буде ювілейна шістдесята Бієнале. Я вам щиро вдячна. Ще багато різних речей відбувалося зі мною після того водоспаду. Як, наприклад, цієї осені я мала честь представляти Україну на міжнародному фіналі на Філіппінах «Місіс Всесвіт», де переможниці зі ста шістнадцяти країн виборюють звання найкрасивішої. Про це можна розповідати окрему історію, цих дев'ять днів на виживання. Але в результаті я отримала титул, який дають раз на п'ять років, і корону першої леді Всесвіту. Я вам дуже дякую, мені дуже приємно. Але найголовніше і найважливіше для мене – це оте відчуття всередині, що я точно знаю тепер, хто я і для чого я тут. Мрія моєї душі здійснилася. Я щиро бажаю кожному з вас, щоб здійснилась мрія вашої душі. Це може бути непросто, але воно того варте. Дякую.
Друзі, гучні оплески, Наталія Ревонюк, аплодуємо. Гучно, гучно, гучно. Я так хоч постою біля королеви, ні? Клас. Дуже пасує вам, дуже пасує. Насправді. А як називався той водоспад?
Ігуасу.
Е, е, ще раз.
Ігуасу.
Ігос, і де він є?
На кордоні між Амазон... на кордоні між Брита... Бразилією та Аргентиною.
Добре, я може запам'ятаю, треба поїхати, може мене там чимось водою покроплять тою, я почну щось робити інакше в тому житті.
Я вам скину. Суть в тому, що в кожного має бути своє місце. То не обов'язково, що то якесь чарівне... Та, будь ласка. Мені, до речі, дитина сказала, мама, ти того не кажи, бо зараз всі туди поїдуть на той водоспад.
Знаєте, ви як справжня жінка, тільки справжня жінка знає, де місце її чоловіка. Тому я теж так казав, твоє місце в хаті, нікуди ти не поїдеш.